Розрізняють природний і штучний імунітет. За природного вродженого імунітету антитіла в організмі присутні з дня народження, тобто успадковані від батьків. Природний набутий імунітет виробляється в процесі життя. Перехворівши на кір, коклюш, вітряну віспу, людина зазвичай не хворіє на ці хвороби повторно. Для запобігання захворювань на інфекційні хвороби та їхнього лікування виробляють штучний імунітет. Активний штучний імунітет виникає внаслідок введення в організм ослаблених або мертвих збудників хвороб, на дію яких виробляються антитіла. Активний імунітет триває багато років. Пасивний штучний імунітет виникає після введення в організм сироватки, яка містить готові антитіла проти збудників хвороб. Її вводять тоді, коли потрібна негайна допомога. Такий імунітет діє кілька місяців. Англійський лікар Едуард Дженнер у тисяча сімсот дев'яносто шостому році першим винайшов та застосував щеплення проти віспи. За допомогою гострої палички Едуард Дженнер ввів під шкіру одинадцятирічному хлопчику вміст віспяного пухирця хворої корови, зробив вакцинацію. Слово «вакцина» від латинського «вакка», що означає корова. Картина, яку ви бачите, відображає думку сучасників Дженнера про щеплення. Імунізація – спосіб захисту від інфекцій шляхом введення в організм антигенів для формування захисної імунної відповіді. Сьогодні імунізація є одним з найефективніших методів боротьби з правцем, дифтерією, гепатитом, кашлюком, поліомієлітом та іншими. Імунізація забезпечує активну та пасивну біологічну стійкість до інфекційних захворювань. Активна імунізація передбачає щеплення, а пасивна – введення сироваткових препаратів. У більшості випадків імунізація відбувається шляхом введення вакцини. У вакцині, як правило, міститься невелика кількість ослаблених або мертвих мікроорганізмів чи вірусів, що викликають захворювання. Такої кількості недостатньо для розвитку захворювання, але її цілком вистачає для формування імунної відповіді.
Хоча імунізація є безпечним процесом, виникнення побічних реакцій усе ж таки можливе. Найчастіше можна спостерігати незначне підвищення температури, біль у місці ін'єкції, алергічні реакції. Щоб уникнути подібних ускладнень, перед кожним щепленням необхідний огляд лікаря. Перевіримо знання. Вам необхідно дати відповіді на запитання та порівняти за допомогою таблиці неспецифічний та специфічний імунітет.